Усім добрий день, з вами Інформатор. Ми знаходимося в місті Дніпро на Лівобережному 3. Як можна помітити, тут осучаснили зону відпочинку, зокрема, висадили ось такі квіти, встановили нові лави, на них вже сидять місцеві жителі. Також по всій ділянці висадили дерева, зокрема клени, туї.
И в итоге, кстати, мы поговорили с тобой про тапочки, и в итоге я
І ось така зона відпочинку вийшла. Окрім того, встановили нові сміттєві, ось такі сміттєві типу баки. Також осучаснили освітлення, аби у темну добу містянам було світло.
Ну, потому что я долаживал, и было 20.
Для тих, хто щойно приєднався, повторю, що ми знаходимося у місті Дніпро на Лівобережному 3, а саме на проспекті Миру. Тут осучаснили зону відпочинку. Як можна помітити, перекопали ось таку ділянку, висадили туї, встановили нові ось такі сміттєві міні-баки. Також замінили освітлення, аби у темну добу містянам було зручно ходити ділянкою, та вона була освітлена. Також висадили дерева. Трохи далі можна помітити такі вазони з квітами, які також нещодавно тут з'явилися, і містяни, які відпочивають, насолоджуються.
оновленнями. Також можна помітити тут нові лави, які встановили для зручності, аби можна було присісти та відпочити. Більш детальну інформацію та фото ви зможете побачити та прочитати на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте новини Дніпра та області на Інформатор ФМ 107,3. Усім гарного дня!